Хлопці, а за що затримали? Добрий день.
Здравствуйте.
За що затримали вас?
А вы кто?
Я журналіст.
А чё вы, а где ваша камера? А чё вы на телефон такой снимаете?
А? А я знімаю службовий автомобіль, я маю право. Хочу поспілкуватися, запитати, за що затримали вас.
Нет, я вам не запрещаю. Да нет, чё.
М?
Так а где ваша камера? Чего вы снимаете на iPhone или
Ну, просто маю право.
А у вас есть документ?
Будь-якими технічними засобами.
Да я вам не запрещаю, я вас спрашиваю, журналист.
Да. Вам документи мої показати?
Покажите.
Та будь ласка. Видно? Видно?
Погано.
За що затримали?
Не затримали ще?
М?
Не затримали нас просто.
Не затримали, ви просто сидите в машині. В АЧЧ ви сидите просто.
Що?
Просто сидите в автомобілі чергової частини, просто присісти вирішили в холодку по...
Ну, є на нас це причина.
А?
Я вам зобов'язаний відповідати?
Ні, я просто вас питаю, ви не зобов'язані відповідати. А вас не за роздачу листівок фальшивих і затримали?
Я вам не хочу відповідати.
Дякую.